У п'ятсот дев'ятому році до нашої ери римляни вигнали з міста свавільного царя Тарквінія Суперба та вирішили, що тепер римлянами ніколи не буде керувати цар. Було встановлено республіканську форму правління, але Тарквіній Суперб не хотів бути вигнанцем та мав намір повернути владу силою. В ті часи, а це вже п'ятсот восьмий рік до нашої ери, Тарквіній звертається по допомогу до етруського царя Ларса Порсени. Так як Тарквіній сам був етруском, то Ларс Порсена вирішує допомогти землякові та висувається зі своєю армією на Рим. Як зазначає Тіт Лівій, Порсена керував наймогутнішим етруським містом Клузій, і його боялись навіть римляни. Римський сенат, дізнавшись, що на Рим йде військо на чолі з Порсеною, перехвилювався не на жарт. Сенатори боялись не лише сильних ворогів, але й своїх громадян. Можновладці вважали, що римський народ, знаючи військову міць Порсени, відкриє йому ворота та впустить ворога в місто. Було вирішено піти на будь-які поступки римському народові. Бідних римських громадян звільнили від сплати податків, закупили зерно та продавали його по найдешевшим цінам, а також врегулювали ціни на сіль. За словами Тіта Лівія, ці дії Сенату настільки згуртували громадян, що ім'я царів однаково ненавиділи як патриції, так і плебеї, і ніхто ніколи потім жодними хитрощами не міг схилити до себе народ так, як у ту пору Сенат своєю розважливістю. І ось Ларс Порсена вже біля Риму. Його війська захопили пагорб Янікул та підходили з боєм до Тибру. Етруські війська відділяли від Риму лише річка Тибр та дерев'яний міст Субліція, який охороняли троє римлян – Спурій Ларцій, Тіт Герміній та Горацій Коклес. А перед тим, як ми продовжимо, я хочу подякувати усім учасникам нашої спільноти за вподобайки та коментарі, які популяризують історію та підносять наш канал у рейтингу YouTube. Друзі, щиро вам вдячний. А ще хочу сказати, що тим глядачам, яким не йметься ще дужче підтримати наш канал, ми створили підтримку на Buy Me a Coffee, де ви можете підтримати наш канал кавою. Ну що ж, поринемо у світ легендарної римської історії. Троє охоронців пропустили військо в Рим, а самі стримували ворожу атаку. В якийсь момент Горацій Коклес віддав наказ своїм двом товаришам залишити його наодинці з ворогом, а самим перейти на той бік річки та розібрати міст, адже якщо міст залишиться неушкодженим, ворог, вбивши Горація, безперешкодно потрапить в Рим.
Спурій та Тіт, перейшовши на другий берег, почали руйнувати міст. Такі дії римлян загальмували етрусків, адже вони не до кінця зрозуміли, що коїться. Поки етруски знаходились у ступорі, Горацій Коклес поплюжив ворога останніми словами, називаючи їх волоцюгами та рабами царів. Наслухавшись образ та трохи оговтавшись, етруски почали кидати в Горація списами, які він усі прийняв на свій щит. Потім вороги накинулись на єдиного охоронця усією своєю силою, але Горацій бився до останнього. За спиною Горація почувся гуркіт падаючого мосту та задоволений крик римлян. Ці звуки знову загальмували етрусків, і Горацій вирішив скористатись паузою. Він обернувся до річки та промовив: «Отче Тиберин, тебе смиренно благаю, прийми прихильно цю зброю і цього воїна». З цими словами Горацій Коклес в обладунках пірнув у Тибр. Різні античні автори по-різному розповідають про подальшу долю Горація. Діонісій Калікарнаський писав, що Горація було поранено, але він вижив. Полібій писав, що останній охоронець мосту Субліція загинув у битві з етрусками. Тіт Лівій повідомляє, що Горацій під обстрілом списів та стріл неушкодженим дістався до своїх товаришів та зайняв оборону Риму. Вдячний сенат та римський народ виділили Горацію Коклесу стільки землі, скільки можна було переорати за день, встановили йому статую, а також кожна римська родина принесла йому в дарунок щось від себе. Нам достовірно невідомо, чи втратив Горацій око у битві з етрусками, чи він бився з римськими ворогами вже без ока, але друга частина його ім'я – Коклес, латиною «одноокий». Діонісій Калікарнаський зауважує, що після битви з етрусками Горацій Коклес не мав права обіймати політичні посади з причини своєї інвалідності, адже римляни вважали, що жрецьких чи політичних посад гідні лише ті, хто не мав фізичних вад. Принаймні так було за часів республіки, адже ми всі чудово пам'ятаємо, як через декілька століть Римською імперією керував імператор Клавдій, який з дитинства був кульгавим. Звісно, що такий епізод римської історії не міг не відобразитись у карбуванні. Сюжет із битвою Горація та етрусками ми зустрічаємо на медальйонах, карбованих під час правління Антоніна Пія, а на динаріях імператора Траяна ми бачимо легенду Аверсу Коклес, яка нагадує про його славетні діяння. Ми якось забули про грізного етруського царя Ларса Порсену, адже він нікуди не подівся, а вирішив взяти Рим в облогу. Але про це ми поговоримо іншим разом.
Ось така історія, друзі, і, як завжди, вподобайки, коментарі та поширення. Ну і, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.